Я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – міський голова Тернополя Сергій Надал. Я вітаю вас в нашій студії. Отже, говорити ми будемо про реформи, децентралізацію і справи місцеві. І розпочнемо з форуму в Одесі. Дійсно, днями в Одесі відбувся одинадцятий український муніципальний форум. Зібралися керівники міст України, про що говорили, навколо чого дискутували і до чого прийшли зрештою.
Так, доброго дня, пані Людмило. Щороку, раз в рік, міські голови з різних куточків України збираються для того, щоб проговорити існуючі в них проблеми, поділитися своїм досвідом, обговорити якісь пропозиції до діючого законодавства. Так само було і в цьому році. Участь в роботі взяв голова Верховної Ради пан Володимир Гройсман, перший віце-прем'єр Зубко і представники уряду Міністерства житлово-комунального господарства, Міністерства фінансів. Ну, звичайно, перша головна тема – це була децентралізація. Як вона відбувається, які є проблеми, які пропозиції по вдосконаленню, можливо, проведення цих реформ. Друге питання стосувалося існуючого сьогодні стану фінансування делегованих повноважень і ті проблеми, які є в системі освіти, медицини. Ну і третє – це було обмін досвідом, тими кращими практиками, які є в кожному з міст.
Почнемо по порядку. Децентралізація дійсно, в контексті децентралізації було про що поговорити, наголосити на тих основних акцентах, як це відбувається, як ви бачите, як це може відбуватися. От загалом, як би ви сформулювали от свою позицію щодо децентралізації і безпосередньо на прикладі Тернополя?
Дуже добре, що цей процес розпочався. Позитивно вважаю те, що почалося воно саме з децентралізації фінансів. Тобто ми почали жити в новому п'ятнадцятому році з новими бюджетами, з новими надходженнями, які дають можливість більш ефективніше використовувати ті ресурси, які має місто. Правда, поряд з тим ми отримали також не тільки позитиви, ми отримали певні негатив, тому що ми отримали додаткові повноваження, але це поряд з тим певна додаткова відповідальність, в тому числі відповідальність фінансова. Міста отримали нові витрати, яких раніше не несли. Це витрати на утримання соціальної сфери, об'єктів культури, дошкільна і позашкільна освіта і так далі. І якщо вже говорити станом на сьогоднішній день, то ми бачимо, що все ж таки та дохідна частина, яку отримали міста за рахунок реформ, децентралізації, дещо є меншою, ніж додаткові видатки, які ми отримали. Але є негативним фактором, звичайно, те, що відбулося.
Яким чином баланс цей визначаєте між видатками і доходами і тими можливостями, які з'явилися у вас?
Ну, ми маємо інші власні надходження, за рахунок яких змушені компенсувати ці витрати, які є. Але ми сьогодні говоримо про ті перспективи, які можуть отримати міста, які можуть отримати громади внаслідок об'єднання.
Угу.
Ми реально бачимо, що є перспективи, можливості, яким чином цю різницю компенсовувати.
Звичайно, говорили всі про те, що є негативним фактором на сьогоднішній день різке падіння курсу гривні, зростання інфляції, і це в свою, в свою чергу зумовлює ті проблеми, які є з фінансуванням і медицини, і освіти, оскільки
Доларова складова є практично у всіх.
тут навіть не долар складова. Питання в тому, що є постанова уряду, яка зобов'язує виплачувати постійну індексацію заробітної плати в зв'язку з ростом інфляції.
Угу.
А ті кошти, які були закладені на початку року в бюджеті для заробітної плати освітянам і медикам, не враховували ці індексації. Через великий ріст інфляції сьогодні є, ми вже бачимо, що ті кошти, які були закладені для фінансування освіти і медицини, їх недостатньо. Тому уряду доведеться дофінансовувати знову ж таки ці кошти, оскільки це їхні делеговані повноваження, які вони делегували на місця. І про це також йшлося на форумі. І мені дуже приємно, що повністю підтримав позицію керівників міських рад голова Верховної Ради, який також звернувся до уряду з вимогою дофінансувати ту частину, яка належить власне до їхньої відповідальності.
Це буде вже розглядатися в рамках змін до бюджету?
Я сподіваюся, що це піде в рамках змін до бюджету за перше півріччя, де уряд додатково виділить кошти, які зможуть отримати всі наші медики, всі наші освітяни для того, щоб повністю розрахуватися по зарплаті.
Тобто це будуть цільові гроші за захищеними статтями?
Виключно на заробітну плату енергоносії для, для двох категорій – для освітян і для медиків.
І ще в рамках децентралізації давайте торкнемося безпосередньо от е, вашого відання, тобто міста Тернополя. Що ми маємо на сьогодні і що має з'явитися нового? Як Тернопіль виглядатиме уже в контексті децентралізації?
Ну, як буде виглядати, тяжко сказати, тому що е, є закони, є постанови, які регламентують порядок проведення децентралізації.
Угу.
Поряд з тим, вони передбачають добровільність проведення такої, е, добровільність проведення об'єднання громад. Е, тому що наступним кроком децентралізації є створення платоспроможних об'єднаних громад, які мають об'єднатися на, на, на рахунок...
З повним набором послуг, надання адмінпослуг і інших послуг, які передбачені.
На... Саме так, тут же мають бути всі послуги, починаючи від адміністративної, продовжуючи там пожежною частиною, лікарнями, садочками, міліцією і всім іншим.
Угу.
Тому для цього мають бути, громади мають мати належний бюджет, належну матеріальну базу, щоб це зробити. Позитивним є те, що дали можливість робити людям це в добровільному, в добровільний спосіб. Тут ми зразу бачимо з проблемами, з якими стикаємося. Коли мова йде про об'єднання громад, люди в селі перше переживають, чи не втратять вони право платити за енергоносії, за електроенергію, за газ по цінах, які є для села, чи не заставлять платити по дорожчі ціни, які є в місті. Це є одна, це, це є один з елементів е, тих неправдивих чуток, які запущені.
Це обговорюється.
Це є неправда, тому що ніхто цього не міняти не буде. Наступне питання, зрозуміло, що для людини в кожному селі
Тобто люди будуть не за єдиними правилами жити, просто уточніть, і ми ще раз наголосимо, що дійсно, що це неправда.
люди будуть жити за тими правилами, що жили раніше. Міняється лише одне, що орган влади буде не в кожному селі, буде один на об'єднану громаду.
Угу.
Зберігаються села, зберігаються ті самі пільги, які були в селах. Але орган влади буде і сільська рада. Не в кожному селі буде єдиний орган влади, який буде в об'єднаній громаді, а представники кожного села, як то староста, будуть входити до виконавчих комітетів цих об'єднаних громад.
Який статус матиме місто Тернопіль? Сьогодні це центр області, уже в рамках об'єднаної громади. Тобто Тернопіль має стати центром ще, і, окрім цього, і центром громади.
Тернопіль залишиться містом, і якщо будуть бажаючі навколишні села об'єднатися разом з містом Тернополем, створити об'єднану громаду, то також місто Тернопіль стане центром об'єднаної громади. І, в принципі, це передбачалось попереднім законодавчими нормативними актами.
Угу. Які настрої сьогодні? От я так розумію, що йде процес обговорення, наскільки люди сьогодні поінформовані, як вони сприймають оці всі процеси з децентралізації? От саме на прикладі Тернополя, Тернопільської області, що ви знаєте про це?
Е, ну, потрібно говорити відверто, що дуже мал, дуже мала інформаційна е, пропаганда з боку держави йде на рахунок об'єднання. Тобто дуже мало людей про це об'єднання знають і знають мало правди. Якщо в селах люди більш поінформовані, бо там це жваво обговорюється, тому що села повинні між собою об'єднатися, то, наприклад, в великих містах люди про це знають менше.
Угу.
Е, які, які настрої панують? Ну, людям потрібно більше розповідати про це. І саме зараз е, це відбувається у нас, практично кожного дня є зустрічі з представниками сільських громад, де їм пропонують кожне з, чи місто Тернопіль, чи якісь наші навколишні села, які хочуть бути центрами громад, дають інформацію про себе і пропозиції, чому вигідніше об'єднатися саме навколо них. Тут потрібно враховувати те, що таке об'єднання має свої позитиви, має свої негативи. Я чудово розумію, що коли буде приєднання сіл до міста Тернополя, так, то Тернопіль отримує додаткові проблеми, яких раніше не мало. Це проблеми, які існують в цих селах з освітленням, з каналізацією, з водою, з дорогами, зі всім іншим. Так, є позитивом те, що об'єднані громади отримують більше фінансового ресурсу, тому що податок з доходів фізичних осіб повністю буде залишатися в цих об'єднаних громадах. Але людям сьогодні потрібно просто показати в кожному селі на грошах, розписати, яка ефективність буде цього об'єднання, що вони отримають від того, що буде не десять сільських рад, а одна єдина рада на всю об'єднану громаду.
Угу.
Що це дасть, і скільки додаткових грошей це дасть, що за ці кошти можна де зробити, щоб люди розуміли на потреби, навіщо це робиться.
Така інформаційна кампанія проводиться в Тернополі?
Ну, така інформаційна кампанія проводиться, але вона є локальною, тобто її проводить там чи місто Тернопіль, чи кожне село, яке хоче бути центром громад. На загальнодержавному рівні, на жаль, вона є відсутня.
От стосовно центру громад, вже стало відомо, коли розпочався процес децентралізації і обговорення питання і можливості об'єднання територіальних громад, який, яке село або загалом хто стане центром громади, напевно, це найдискусійніше питання, адже той, хто має центр, є центром громади, має адміністративні всі, ну, те, що додається, це і управління, адміністративні моменти, і гроші, відповідно. Зараз багато людей, особливо керівників сіл, сільських рад, голови сільських рад, не бажаючи втрачати ані роботу, ані адміністративне управління своєю територією, напевно, і десь і звідси йде відповідний спротив тим процесам, які відбуваються.
Я вам скажу свою думку, яку підтримує, в принципі, судячи по форуму, більшість міських голів. Не зовсім вірна позиція центральної влади в даній ситуації. Тому що тут виглядає так, що центральна влада відповідальність себе просто перекинула на низи.
І свідомо заклала вже конфлікт, який...
Тобто ви самі між собою розбираєтеся, як і з ким об'єднуватись?
Так, але тут закладений конфлікт, тому що сьогодні кожне село чи кожне місто, чи сільський, чи міський голова сваряться між собою, воюють, яке село чи яке місто є пріоритетніше, навколо кого варто об'єднуватися. І створюється своєрідний конфлікт, який існує не тільки на рівні там сільських міських голів, а це вже йде конфлікт між селами, тому що одне село не хоче до іншого, воно вважає, що це село більш головніше. От тут є конфліктна ситуація. І я знаю, що є існуюча практика в багатьох країнах європейських, де це рішення робилося виключно як на рівні закону. Тобто держава приймала законодавчий акт, яким чітко визначала.
Тобто шукався оптимальний варіант перерозподілу меж територій?
І якщо він не міг відбутися в добровільний спосіб, то це потрібно робити єдиним рішенням по державі.
Тобто саме от така е, добровільний момент, який дійсно ще мають громади самі визначатися, і села, і домовлятися між собою, хто з ким має бути, хто має бути насправді центром, може затягнути цей процес і призвести до, скажімо, не зовсім е, прогнозованих ситуацій на місцях. І, можливо, це може затримати процес десь?
Це, це буде тим чином, який реально може процес затримати. Тому що, а тим більше ми знаходимося напередодні місцевих виборів, і потрібно дивитися правді в очі, що сьогодні всі будуть намагатися цю ситуацію використати з користю для себе.
Угу.
Перше питання, чи дасть згоду село на приєднання, так? Далі, чи...
Яке має свою сільську раду і свій адміністративний центр.
Звичайно. Як себе поведе сільський голова і представники сільської ради, що будуть говорити? Наступне питання, чи захочуть це погоджувати обласні ради, де також є різні, різні думки, різні бачення різних політиків.
Чи обговорились загалом питання дійсно, от, як зняти от такі проблемні моменти, ті, що пов'язані з процесом децентралізації? Чи є якісь поради взагалі, можливо, на рівні дискусії, на рівні обговорення, чи робилися на цьому наголос і акценти певні?
Це питання дуже сильно обговорювалося, тому що є дуже багато питань, які не вирішені. Це і як має формуватися, що має бути з майном кожної ради, яка об'єднується, що має бути з землями, які знаходяться за межами населених пунктів. У нас сьогодні є маса сел, сіл, які ще до цього часу мають невизначені свої межі. Е, які будуть розміри ставки податків, тому що сьогодні ставки окремих податків платежів в місті більші, в селі є меншими. Тобто це треба все уніфікувати і дати чіткі розрахунки і пояснення. Для людей тоді набагато легше буде цей процес відбуватися.
Давайте ще на прикладі Тернополя, для того, щоб роз'яснити певні моменти. От Тернопіль, який статус його буде насправді вже в рамках децентралізації? Він одночасно може бути і центром регіону, і центром громади. Як цей статус може узгоджуватись? Ми обираємо тоді мера міста Тернополя, він одночасно буде е, лише міст, містом чи громадою всією, яка тих, і тих буде управляти тими селами, які приєднаються до Тернополя. Наскільки на сьогодні вже існує визначеність і чіткість в цьому питанні?
Якщо відбудеться об'єднання е, навколо міста Тернополя, і це об'єднання відбудеться вчасно до початку виборчого процесу, тоді, звичайно, вибори вже будуть йти на новій основі, будуть вибирати вся об'єднана громада, буде вибирати єдиного керівника і орган своєї влади, Раду громади.
Угу.
Якщо це об'єднання не встигне відбутися, тому що там є чимало е, речей, які потрібно провестися, то, ну, очевидно, ну, ми чекаємо прийняття закону, так, але очевидно, що швидше всього вибори відбудуться е, по старих громадах, так як було раніше до цього, тому що часу лишилось не так багато, у нас лишилося чотири місяці.
Тобто процес об'єднання навряд чи зможе відбутися. Ну, принаймні про це і заявляють і на рівні Кабінету міністрів. Прем'єр-міністр сказав, що вони десь приблизно два роки відводять на те, щоб відбувся процес об'єднання. Тобто це довготривалий.
Це процес, який не так швидко, не так швидко зробити, тому що є, є, ми це, ми це тільки починаємо робити, ми не маємо практики напрацьованої. Є дуже багато практичних проблем, які виникають на кожному етапі.
Угу. І повертаючись до того, що сьогодні ми маємо в Тернопіль. Тернопіль сьогодні демонструє прекрасні результати і успішне місто. Сьогодні в Тернопіль є, має третє місце за рівнем комфортності проживання. Я так розумію, що частина це і завдячуючи безпосередньо вам.
А, ну,
Як вдалося досягнути таких результатів?
я думаю, що найперше це завдячує саме тернополянам, їхній праці, їхньому бажанню і їхнє бажання, їхнє бажання змінити місто, зробити його кращим.
Зробити своє місто красивим.
Тому що ті всі дії, які робить влада, це як результат доброї співпраці між громадою міста і між керівництвом міста.
Угу.
Тернопіль хоче відродити свою добру славу, одного з найчистіших міст України, одного з найбільш зелених міст України. Відродити славу міста фонтанів. І, власне, кожного року ми намагаємося робити якісь ті речі, які би всі ці чинники відроджували.
Тобто є програмні речі, тобто є концепція розвитку міста, такі напрацювання, і ви дієте поетапно якраз над тими завданнями, які ставляться в рамках цієї програми або концептуального бачення розвитку міста.
Ну, звичайно, місто Тернопіль прийняло е, стратегію розвитку, яка розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Але це є кінцева мета. Поряд з тим є проміжні етапи, які, які потрібно досягати кожного року.
Угу.
Е, останні декілька років ми хочемо зробити основний акцент це на капітальному ремонті дворів прибудинкових територій, тому що більше двадцяти років ці об'єкти не ремонтувалися, вони в достатньо жахливому стані. Тобто не лише центральні дороги, які де приїжджає громадський транспорт, транспорт, звичайно, а саме, власне, двори, прибудинкові території.
Тобто з центру ви вже пішли далі, подалі від центру, вже до, конкретно, до конкретних будинків, до конкретних вулиць.
Е, ідея, все вірно, дуже дякую за підказку. Ідея є такою, що тернополяни повинні відпочивати не лише в центральній частині міста, а кожен з спальних районів повинен мати своє місце відпочинку, свій гарний бульвар, свій фонтан, свої, свої місця, де можуть відпочивати діти, місце для заняття спортом. І, наприклад, цього року ми плануємо зробити в одному з мікрорайонів відкрити новий парк. Це буде парком здоров'я, де будуть облаштовані дитячі майданчики, велосипедні доріжки, місця для відпочинку дорослих. Інший мікрорайон отримує новий сучасний бульвар, якого раніше не було. Бульвар, який буде мати в собі великий дитячий майданчик, місця для відпочинку, фонтан збудований. В центральній частині міста ми встановили такий собі спортивний зал під відкритим небом. Тобто тренажери, на яких можуть займатися всі бажаючі. І сьогодні там, починаючи з шостої ранку і до години десятої вечора, поки не стемніє, завжди повно людей, не тільки молоді, але люди старші приходять позайматися. Питання відродження існуючих раніше спортивних майданчиків, хокейні площадки, футбольні площадки. Тернополяни дуже добре пам'ятають, де вони раніше були. Тобто це, по суті, є готова база, готові, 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 ну, готові майданчики, які потрібні.
Угу. Тобто ви відроджуєте те, що було, і повертаєте життя туди, те, що вже...
Так, але вже за новими технологіями. Це вже стають сучасні універсальні спортивні майданчики, які використовуються для всіх видів спорту. Звичайно, це неможливо зробити за рік, але кожного року якийсь район отримує щось нове.
Але найголовніше, це неможливо зробити без грошей. <laughs> Де шукаєте кошти на всі ці забаганки і на ту всю перспективу, яку ви розрахували до дві тисячі двадцять п'ятого року?
Звичайно, це кошти міського бюджету, це кошти в більшості йдуть в кошти з бюджету розвитку. Просто формуючи бюджет міста Тернополя, ми намагаємося наперед закласти кошти на ті потреби, які, напевно, найбільш головнішими, які найбільш головніші для тернополян.
Тобто розставляючи пріоритети.
А ці пріоритети визначаються не там самостійно головою чи депутатом Верховної Ради, депутатом, перепрошую, міської, міської ради.
Угу.
Ми протягом року бачимо звернення людей. Ми чуємо, які в них є проблеми, які є нарікання або побажання, прохання, що вони хочуть змінити.
А тобто вивчаєте думку.
Тільки так. Тобто є інформація, що тернополян турбує найбільше, що треба в першу чергу зробити. І на основі цього вже формується план робіт на наступний рік.
Цікаво, дійсно, йдучи за побажаннями мешканців, відгукуючись на, на їхні потреби, напевно, так і потрібно робити сьогодні влада на місцях діяти.
Я навіть в доповнення можу сказати більше, коли розробляється проектна документація на ремонт якогось двору чи бульвару, і приступаючи до ремонту, спілкуються з людьми, повірте мені, що навіть вже коли готова документація, після спілкування з людьми вноситься чимало змін. Бо люди тут щось хочуть змінити, тут хочуть бачити по-іншому. І воно тоді набагато краще виходить.
Але зрозуміло, що грошей місцевого бюджету, який не завжди може впоратися з такими проблемними моментами, і ще планувати на розвиток, це досить складно. Я так розумію, є інвестори, є, можливо, співпраця з якимись уже давніми партнерами, які допомагають вам впоратися з тими завданнями, які ви перед собою ставите.
Для нас було дуже важливим це максимально залучити внутрішнього інвестора, не йти зовнішнього. Звичайно, в умовах, коли ми декілька років живемо в часи такої, ну, політичної кризи, економічної кризи, зараз війни, то надзвичайно тяжко знайти зовнішнього інвестора.
Угу.
Тому сьогодні основним завданням є зберегти внутрішнього інвестора, надати йому можливості існуючі кошти вивести за межі міста чи вивести за кордон.
Ну, відповідно, робочі місця.
Ці кошти мають лишитися в Тернополі, вони мають створити нові об'єкти, а вже ці нові об'єкти дадуть нові робочі місця і нові податки до міського бюджету.
Тобто гроші можуть робити гроші, відповідно.
По-перше, вони зберігаються, по-друге, вони не просто лежать в когось там в панчосі, а вони вкладаються в якесь певне будівництво чи виробництво і тоді створюють новий продукт, створюють зарплату, створюють нові гроші.
Угу. Тобто практично можна так сказати, що Тернопіль постійно в модернізації, постійно десь в якихось ремонтах, відновленні, розвитку.
Для нас дуже добрим досвідом став досвід нашого міста-побратима Батумі в Грузії.
Угу.
Ще чотири роки тому, коли були перший раз там, ми вивчали, яким чином вдалося так швидко затягнути максимальну кількість інвесторів і почати розбудову міста.
Все було насправді дуже просто. Вони просто дали можливість людям, які вкладають кошти в місто,
Угу.
безкоштовно отримувати ті дозволи, отримувати ті землі, де можна створити ці об'єкти, і міська влада в цьому сприяла. Ми вивчили їхній досвід. Звичайно, що наше законодавство дещо різниця, тому адаптували його максимально до діючого українського законодавства. І на сьогоднішній день ми самі пропонуємо інвестиційні проекти, про які оголошуємо.
На пільгових умовах, я так розумію, так?
Звичайно. Тобто і тоді інвестор
Або задіюєте в проєкті ті організації, які готові вкладати гроші?
розробляється, наприклад, пропозиція, що потрібно сьогодні місту Тернополю.
Угу.
Якщо на це немає грошей в бюджеті, на це потрібно залучити кошти приватного інвестора. Робиться відповідне оголошення в засобах масової інформації. Тоді, коли потенційний інвестор бачить, що таке оголошення виходить від самої влади, вони чудово розуміють, що влада це буде підтримувати. І тоді набагато легше працювати з інвестором. Оголошується конкурс, ми отримуємо певні інвестиційні пропозиції, дві, три, п'ять, скільки їх подається, визначаємо той, хто дав найцікавішу, і починаємо з цією людиною працювати.
І так, в принципі, і повинна робитись робота, я так розумію. Ви ділилися своїм досвідом і в ході одинадцятого українського муніципального форуму.
Ми ці питання всі також обговорювали, так, тому що кожне, кожне місто давало якийсь позитив, що йому легше, як йому легше вдалося вирішити ту чи іншу проблему.
Такий обмін думками і обмін взагалі роботою, яка проводиться на місцях, він досить корисний. Я так розумію, ви також для себе взяли дещо, чим, що можете застосувати вже в своїй практиці.
Це, напевно, саме головне досягнення, яке дає цей форум. Тобто не стільки почути думку е, керівників, високопосадовців, хоча це теж важливо, а найбільш важливо це спілкування між собою, тому що всі міські голови, всі міста мають, по суті, ті ж самі проблеми. І кожен з них шукає свої шляхи виходу, і кожен ділиться своїм позитивним досвідом. І саме оце спілкування, цей досвід є набагато більше.
Угу.
Сьогодні, наприклад, їдучи до Тернополя, вже чітко усвідомлюю, знаю, які речі мені необхідно зробити, які чую, що робилися в інших місцях, а в Тернополі цього немає. І я знаю, що вони будуть втілені, вони дадуть позитивний результат.
Тобто ви вже запрограмували для себе ті завдання, які будуть стояти найближчим часом.
Звичайно.
Бажати вам успіху хочеться. Єдине, взагалі, от такі позитивні приклади надихають і інших. Мені здається, що саме так повинна діяти влада на місцях. Принаймні, на вашому прикладі складається саме таке враження.
Місцеві органи влади, вони знаходяться найближче до людей, тому що люди їх вибирають.
Угу.
І коли стається будь-яка проблема, вона може бути навіть незалежна від міського голови чи від міської ради. Але люди куди йдуть з цією проблемою? Вони приходять під міську раду і кажуть, ти нам вирішуй. Тому ця влада є найближчою до людей, тому тільки в такому спілкуванні з людьми можна щось вирішити і зробити позитивне місто і отримати підтримку від людей, і люди будуть бачити, розуміти, в якому напрямку місто розвивається.
Міський голова Тернополя Сергій Надал був гостем нашої студії. Дякую вам за участь і дякую за те, що знайшли час і завітали до нас і поділилися своїм позитивним прикладом.
Дякую вам.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся надалі з парламентським. До побачення.
До побачення.